Ми приїхали на об'єкт, довго сперечалися, тут дуплекси, пару дуплексів, чотири дуплекси. І як сперечалися? Я просто, вони кажуть: "Поміняйте нам автоматику". Кажу: "Ну, в принципі, я можу поміняти автоматику, но її можна не міняти, просто поміняти плату, і вона ще прослужить і прослужить". Бо, в принципі, я дивлюся, двигун там новий, редуктор цілий, чого його міняти? Плату поміняли, тим паче ми поставили з Wi-Fi модулем, і люди собі приложення поставили, тепер користуватися можуть за допомогою приложення. І плюс пульта. Це все зекономили вони гроші, так би було б їм мінімум 20 тисяч, то навіть більше, по-моєму, там 22 тисячі нараховано було, це автоматика і заміна. А це все їм обійшлося в 7 тисяч гривень. Тобто, розумієте, тобто, грубо говоря, 13 тисяч гривень вони вже зекономили. Вже зекономили. Це вони, тому я раджу спочатку визвати спеціаліста або хоча б зателефонувати в компанію "Novi Vorota" та проконсультуватися. Наші спеціалісти вам все допоможуть. Також у них тут стояв GSM-модуль, ми його також залишили. Тобто тепер вони можуть і дзвонити, і через приложення відкривати, і з пульта відкривати, ну, керувати повністю своїми воротами, як хочуть. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертайтеся в компанію "Novi Vorota" або переходьте в коментарі.